Кажу, що це було логічно оцінювати звичайні страви за п'ятибальною шкалою. Для тушла, як для групового продукту, то нормально і на 3.
Открывать вот эту дичь.
А вот это на потом.
Оце та на потом.
Свело олдскулы.
Они что-то знают.
Я в предвкушении.
Всім привіт! Сьогодні, 20 липня, у день поїдання торта, ми вирішили з Харківським клубом велотуристів відзначити це свято поїданням тушла. Тушонка викликає у туристів багато суперечок. Хтось готує сам, хтось купує у магазині вже готовий продукт, і обидва ці варіанти мають право на життя. Отже, сьогодні ми захотіли протестувати декілька варіантів тушкованого м'яса, яке представлене у тому числі і мас-маркетах. Отже, в нас будуть куштувати ті ж самі люди, що і минулого разу. Оцінювати будемо по 3-бальній шкалі. Смачно, нормально і несмачно. І окремо скажемо про зміст самої банки, скільки рідини, скільки жиру, скільки самого м'яса, щоб ви розуміли наповнення яке. І туше це в нас буде перевірена вже, нічого такого ми від неї не очікуємо. Оце щось нове, я такого ще не куштувала. У м'якій упаковці, дуже цікавий варіант упаковки, дуже зручний, тому що ця банка, вона там десь по рюкзаку може туди-сюди їздити, щось там давить. А оце серед речей поклав і нормально. Все приніс Діма, турист Дарнаїл. Підписуйтесь на канал, лайк і все таке. Ще в нас буде контент-сюрприз, тому що ми не знаємо, що очікувати від оцих мас-маркетовських консерв з Росту та АТБ. Борщ з АТБ ми вже куштували, тушонка не знаю, але у складі в них наче все непогано. І тушонка з гуманітарки – це що в нас залишилось після важких часів у Харкові початку 22-го року. М'ясні консерви з Європи. У Європі тушонка, вона не схожа на нашу тушонку. Це м'ясний рівномірний якийсь продукт, більш схожий на паштет. Але ми все ж спробуємо щось навіть трошки з терміном. Але якщо що, ми його не будемо їсти, просто покажемо, що там всередині банки. Я думаю, що все буде добре. Тож, бувало таке, що ми виїжджали за кордон у походи, і через кордон не можна перевозити м'ясні, молочні, рибні продукти. І ми купували все це там. Там специфічні м'ясні консерви, ну, плюс-мінус, їсти їх можна, але до них треба звикнути.
Для мене, як для м'ясоїда, тушонка має вирішальне значення в походах. Тобто каша, борщ, суп. Усе це потребує тушонки. Якщо ні, то я не можу цим наїстися. Туше. Це у нас буде як еталон тушонки, яка должна бути. М'які консерви, вони дуже зручні як упаковка, але посмотримо, що там по наповненню. Заграничні консерви. Важливо знати, що там є, як на це розраховувати.
Отже, зараз ми будемо відкривати і пробувати.
Так, ну що, Почнемо. Свинина по-міланськи.
Свинина по-міланськи. З козирей зайшов, з козирей.
Ну що, на перший взгляд, наповнення у них усіх однакове.
Бульйончик є, але спека. Частково жирочок навіть потанув. Але запах неймовірний, дуже смачно пахне.
Свинина по-міланськи. Тут не куски м'яса, а подрібнене м'ясо.
Але ж воно навіть і виглядає на банці, вони так і пишуть.
Так, на вкус гарно, це трійка.
Ну, яловичина, класичний смак яловичини, максимально 3. Свинина тушкована, нічого зайвого взагалі. Смачно. 3.
Свинина тушкована жирна, під'язикове м'ясо. Тут якраз куски м'яса, хороший жир і для жарки, і для каші, так що це тверда трійка.
Ну, що можу сказати, що свинина тушкована, свинина тушкована жирна. Консерви будуть майже однакові. Мабуть, це з іншої частини туші було взято м'ясо. Тушонка свиняча жирна під'язикове м'ясо, вона дуже ніжна. Оце найніжніше м'ясо з усіх оцих свинин. За виключенням того, що оце подрібнена по-міланськи свинина, вона просто подрібнена. Але отут от м'ясо найніжніше.
Яловичина тушкована вищого сорту. Куски м'яса, добрий жир, тобто гарно пішла би до каші.
В принципі, всі консерви достойні, класне м'ясо, класна якість, рекомендую.
По мені так дуже гарні. Все це можна брати з собою.
Що можу сказати ще додатково? Яловичина, свинина тушкована класична і свинина тушкована жирна під'язикове м'ясо. Оце, мабуть, класно піде у будь-яку страву, хоч в суп, хоч у каші. А ось свинина по-міланськи, за рахунок того, що вона подрібнена, з неї класно макарони будуть смакувати. Але у суп її також прикольно буде використовувати, особливо якщо суп буде густий або борщик якийсь наваристий. Оце м'ясо підійде прям класно.
Свинина по-міланськи. Дуже жирна, але мені подобається. 3 бали.
Тефтельки плавають. Дійсно фарш подрібнений. За смаком дуже смачно, але у супі воно, мабуть, розтвориться. До якісь макарони в каші, це буде добре. Ну, смачно, це трійка. Яловичина тушкована. Дуже великий шмат м'яса. Воно смачне, мені подобається. Це також 3.
Яловичина тушкована. Так добре на смак, мені подобається. 3 бали. Тушонка свиняча жирна. На смак могло бути і краще. Я поставлю 2 бали.
Ну, по консистенції це щось середнє між подрібненою по-міланськи та звичайною свининою. М'ясо дуже таке ніжне, більш ніжне, ніж звичайна свинина. Ну, це також 3.
Свинина тушкована. Ось цій свинині я поставлю 3 бали. На смак це мені більше подобається, ніж попереднє.
Тут також великий шмат м'яса. Трошки більш сухе, ніж яловичина навіть. Але ну, це нормальне м'ясо. Смачно це також.
Поїхали. Туше яловичина. Бульйон смачний, шматки дуже великі, за смаком досить непогано. За спеціями верхня межа норми, але теж ок, можна сміло брати. Зауважень нема.
Яловичина классная. Действительно, цельные такие плотные настоящие куски мяса — это огромный плюс. По вкусу тоже отлично заходит, мне нравится, поэтому 3.
Свинина по-міланськи. Це щось дуже цікаве, незвичайне. Вона дійсно подрібнена як такий собі фарш, і відповідно і бульйон теж він просочується цим жиром від фаршу, і він такий густий. Ну, відповідно, набагато жирніше, ніж яловичина, звісно, навіть ніж звичайна класична свинина, за рахунок того, що більш подрібнена, вона виділяє більше жиру в сік. Смак цікавий, в принципі, як на якийсь варіант трошки меню разнообразним, но норм можна брати.
Свинина подрібнена. По консистенции как фарш. Возникают некоторые вопросы в его составе, там, сколько перемололи всяких жилок, жира и так далее. По вкусу ок, в кашу, я думаю, было бы отлично, в принципе. Норм, пусть будет 2.
Звичайна свинина тушкована. Відповідно, більш рідкий бульйон, більш великі шматки м'яса. Мені сподобалось більше, ніж міланська. По міланській трошки все ж таки погірше, ніж звичайна. Я трошки не зрозумів, це прям топ. Класика перевірена часом.
Да, вот эта вот свинина тушкована большими кусками, полностью мясо чистое, без каких-либо вообще нюансов и претензий, поэтому 3. Вот это вариант свинины жирная, куски средние. Немножко может смущать на вид там кусочки жира, но на вкус потом оказалось, что очень даже полностью нравится, устраивает. Я бы тоже сказала, что 3.
В принципі, прикольно, що є вибір дійсно різних варіантів, навіть одна і та ж сама свинина, але за смаком вони відчутно відрізняються. Я не те, щоб супергурман, але я відчуваю різницю. Найжирніше по-міланськи, жирне під'язикове м'ясо середній варіант, і класична свинина тушкована ще більш пісна, ну і, звісно, яловичина ще нижче за жирність. Тобто ви просто пробуєте, що вам заходить, те і берете. Тобто все можна брати, залежить від того, що вам особисто подобається.
Какая прелесть. Все такое вкусное. Тут солоне, а там не солоне. Бульйон солоний, а м'ясо саме не солоне. Гарно. Ну тут я бачу жили, шкури.
Є, покажи, я не бачила там ні жил, ні шкур.
Ну ось, от це що.
Жирок?
Жирок. Ну це свинина, це нормально, в принципі. В говядине просто не может быть жира.
Ну ладно.
Достойно.
Не пейте, ми проти алкоголізму.
Засуджуєм, засуджуєм!
Це по-міланськи. Воно дуже жирне. З таким макарони буде файно. Макарони чи кашу. В суп ні, ви його не почуєте в супі, допустимо. Це просто свинина. Шматками. Без жилок, без жиру, просто взяли кусок м'яса, порізали, засунули в банку, все. Дуже гарно. 3 усім.
Ось, черга настала тушла у м'якій упаковці. Не знаю, вперше буду куштувати. Дві упаковки макро і одна упаковка Джеймс Кук.
Що это світличі тут одинаково.
Відкривається так собі, ну ладно. У нас на масу 350 грамів
Вибачте, макро свинина та. А, курка.
курка і свинина. Ну, щось воно таке ріденьке, так багато в неї жирка. Зараз.
Я скажу, що свинина теж ріденьке, кусочки м'яса поменше, ніж туше. Є також жирок, доволі нормальна упаковка. Їсти можна.
За смаком, ну, курка, класичний смак курки, нічого там цього, ну якось воно таке рідкеньке. Два поставлю за те, що багато рідини. У туше, мабуть, м'ясної частини було більше. Свинина смачна, жирок потік, але м'яса у свинині трошки більше, ніж у курці. Тому ось, мабуть, свинині я поставлю трієчку.
Що, да, рідини більше, ніж у предыдущому тушонці, но по вкусу і те, і те дуже непогано. Тобто можна употребляти в каші чи в супі.
Якщо б можна було 0 би поставити, я б поставила 0.
Я ну крупним планом.
Оце, я не знаю, щось незрозуміле, воно і на смак, воно не смачне, воно гірке. Це отвратительно, <laughs> можна сказати. По спеції його не врятували, воно саме м'ясо, воно не смачне. Ні, це взагалі, це погано, це дуже погано. Реально, це було для мене шоком.
Но воно ніяке.
Не те, що воно ніяке, якось немає смаку, в нього є смак, і він мерзенний. Ось що я можу сказати. Це взагалі ні. Що це? Реально, давайте...
Ну ладно, наша гра, наші правила.
Ні, давайте... Да.
Нехай буде 0.
Страва готова для вживання. Ну, тушкування в автоклаві, ну нічого такого ж. Телятина, суміш спецій до м'яса. Воно нормально пахне, воно пахне смачно.
Що по срокам?
24 місяці з дати виготовлення. Виготовлено у 23-му році, тобто до 25-го року воно.
Ну, тобто ще з запасом.
Ще середина. Ну реально воно пахне нормально.
Ще дуже добре.
А за на смак воно...
А, ну добре.
Бє.
Ну, може, другі попробують, комусь це сподобається.
Я не впевнена.
Ну, тобто у вас 0.
Дайте запить.
Ой, да, це.
Дискваліфікація.
Ну, давай почнемо теж з макро. Так. М'ясо курки. На смак це добре. М'ясо, в принципі, багато. Це також трійка нам, мабуть, буде.
Свинина тушкована. Мені сподобалося, достатньо жирна. 3 бали.
Відносно туше, тут не такий цільний кусок м'яса, але м'яса теж багато. Це от схоже за смаком на варіант от туше з під'язиковим м'ясом. Це 3.
М'ясо курки мені не сподобалося. Якесь тут воно не курка, а якийсь інший присмак. 2 бали.
Джеймс Кук м'ясо телятини тушковане. По-перше, воно має не зовсім звичний колір. Дуже странний присмак. Це м'ясо, це цільний кусок м'яса, але з якісь спеції дуже дивні, мабуть.
Я не можу це їсти. Я не можу це проковтнути навіть.
Це скільки? 0?
Мінус 5.
А я поставлю 2. Це за смаком гірше, ніж макро або туше. Ну, а це м'ясо. Ну, 2.
МАКРО свинина тушкована. Коли ти бачиш такий форм-фактор, в тебе одразу турист легкоход такий вау. Я зекономив на пакуванні. За смаком дуже класно. Шматки м'яса ідеального розміру. Бульйону, мені здається, навіть поменше, такий він густий та жирний. Дуже кльово. 3 з плюсом, прям вогонь. Теж макро, м'ясо курки. М'ясо кльове, бульйон ок. За співвідношенням м'ясо бульйон кльово. Взагалі вогонь. Обидва макро мені прям дуже сподобалось. Трієчка прям з плюсом, прям без питань.
Свинина тушкована понравилось. Большие куски мяса, встречаются какие-то кусочки жира, кожи, непонятно чего. Немножко смущает, но, в принципе, по вкусу нравится. Тройка. Курица тоже окей, большие куски курицы по вкусу тоже вполне съедобно, троечка.
Джеймс Кук, телятина. Багато бульйону, м'ясо на вигляд ок, за смаком дійсно я не розумію, звідки він, що це теля їло, скільки йому років. Мабуть, це дійсно якийсь набір спецій. Не скажу, що взагалі не вдалий, але ну дуже специфічний. Якщо ви йдете групою, обов'язково треба куштувати до, бо якщо комусь не сподобається, то в процесі з цим будуть проблеми. Тобто мені суб'єктивно не дуже подобається. Одиничка.
Действительно, к этому вопросы возникают, много какой-то воды. Мясо, в принципе, выглядит как мясо. По вкусу есть какой-то странный привкус. Я думаю, в походе вперемешку с кашей, там, с супом, борщом все бы пошло. Скорее всего, вот 1,5. <laughs> Есть можно, но лучше не надо.
Это прям телятина, смотри. Такое ощущение, что оно пригорело где-то. Жарилось и пригорело. Это 0. О, курица. Не курица, это кушается. Курица прям топ. Вермишелевый супчик. Так, така як треба. Это прям хорошо, это 3. Свинятина. А воно ніяке. Воно не солоне, не перчене. 2.
Ну, конечно, название такое подозрительное. Свинина ли там. Родинний смак. Смак родини. Ну, здесь прям
Я вже втомилася. Всю.
яловичина, а то свинина. Свинина в жирі.
Добрий ранок. Так, настала черга тушкованого м'яса з АТБ та росту. Воно виглядає наче норм.
Свинина тушкована, родинний смак.
Родинний смак.
Стандартна тушонка, в міру солона та со спеціями. Трійка стабільна.
Ця свинина родинний смак. Ну, на смак родина не дуже, я вам скажу. Їсти можна, на крайняк воно є, а нічого немає, то нормально. Двійка. Це ростівська тушонка, свинина козацька. Вона на смак взагалі ніяка. В неї там якийсь жирочок є, але він якийсь ріденький. Одним суцільним шматком фаршу йде це м'ясо подрібнене. Але воно краще, ніж Джеймс Кук, тому 2.
Свинина з росту. Це фарш, тобто це єдиниця. Яловичина у власному соку від своєї лінії. Дуже багато нем'ясних вкраплень, це та шкіра, жили також є, на вкус ніяка. Тобто це двійка.
Я б цю яловичину двійка оцінила. Смаку в неї недостатньо, але вона, ну так, нормально.
Ріга Голд, яловичина, це двійка, їстівне, но
<laughs> Головне, що не рига. Ріга Голд. На смак класична яловичина. Вона трошки засолона. Непогано.
так.
Трієчка. В принципі, ми думали, що це буде треш-контент, але, як виявилося, треш-контент був раніше і неочікувано.
Що, почнемо? Ріга Голд, яловичина. Це таке м'ясо, але якесь тут субпродуктів багатенько. За смаком це гірше, ніж було туше макро. Тут консистенція м'яса менш цільне м'ясо, ніж було там. Це 2.
От яловичина Ріга Голд мені сподобалось. Таке дуже жирно, піде в кашу. І смак мені сподобався, це 3 бали.
Так, свинина, родинний смак. Зверху все залито жиром, але під ним якесь більш сильне м'ясо, ніж три інші тушонки з цього блоку. Ну і на смак це теж таке. Це звичайна свинина. Трохи як для тушонки недосолена, в цілому це норм. 3. Гірше, ніж туше, але досить близько до нього.
Ну, свинина тушкована, родинний смак. Ну, дуже жирна, але смак якийсь невиразний. Ось бракує смаку, 2 бали.
Козацька свинина рост. Якась котлета, яка плаває в дуже жирному бульйоні.
По спеціям, по солі воно майже норм, але це один.
От свинина козацька, рост. Якесь воно все було перемелене, потім зліплене в якусь таку масу. І смак мені не подобається, це 1 бал. Так, яловичина, своя лінія. Таке можна їсти, я б таке можна навіть взяти в поход, там десь в кашу його чимось розбавити. Але не дуже смачно, 2 бали.
Також видно багато субпродуктів. М'ясо, жили, шкіра якась. Десь у супі, у каші воно не буде дуже дратувати. Мабуть, таки одиничка, тому що от Ріга Голд була краще.
Ріга Голд яловичина. Це не шматки м'яса, це скоріш схоже більше на фарш. Бульйон це не бульйон, це теж такий собі холодець. То за консистенцією виглядає менш апетитно. За смаком непогано. Навіть не знаю. Суб'єктивно мені ок, ближче до трічки.
Рига тоже 3. Хорошая. Все, что нужно, присутствует.
Рост козацька свина. Це не шматки м'яса, це фарш. Завжди, коли ти бачиш шмат м'яса, ти розумієш, це м'ясо. Коли ти бачиш фарш, у тебе одразу така думка, а чи не нахімічив щось ще. Суб'єктивно мені подобається менше. Це до трійки не дотягує. Тверда 2.
Дичь из роста. Это один. Оно съедобное, но по сравнению с тем, что мы до этого ели, это фигня.
Родинний смак свинина. Візуально теж якось не дуже. На смак насправді норм. Теж додаються, окрім шматків м'яса, ще якісь незрозумілі вкраплення, незрозуміло чого. Спеції якось краще підібрані. Додають смаку. Це трічка. Це прям непогано.
Свинина ДСТУшна. До речі, дуже багато м'яса, мало зовсім бульйону, жиру і прочого. Это прекрасно, это можно брать, это троечка.
Своя лінія яловичина. Як для тебе, на контрасті між тим, що ти очікував, що ти отримаєш, в принципі, непогано. Та нехай буде навіть трійка. Брати можна. Ну, м'ясо і м'ясо.
Яловичина, она же говядина. Чувствуется, что это говядина, воно не солоне. Ну, имеет право на быть, потому что тут очень много мяса. Это двоечка. Хотя своя линия вроде. Казалось бы.
Всякі тут приходящі.
Ходять, пробують, да. А потім тушонка пропадає. Настала черга європейської тушонки. Ми обіцяли показати, як вона виглядає, в принципі, найчастіше. Тушковане м'ясо або м'ясна консерва за кордоном виглядає ось так. Виглядає просто як паштет. І на смак воно смакує як паштет. Або ось так. От так воно виглядає, це яловичина. Її ми, кстати, скуштуємо, вона нормальна. Але оця літовська свинина виглядає як нормальний тушняк.
Навіть пече трошечки. Ну, тут є лаврушечка, це для Сані. Сані понравиться. Ну, тобі нормальне м'ясо. Трошки безвкусне, але нормально. Оцю я можу сказати, що її можна або різати, класти на хліб, або навіть намазувати на хліб, якщо така погода тепла, як зараз. Тож під макарони підійде, в кашу підійде.
Оцінки які.
Да.
2-2.
Литовська мені сподобалась по вкусу м'яса, так що я йому 3 поставлю. Цієї тушонка ковбаса, так скажемо. Тобто її можна нарізати, бутерброди зробити, ну, додати в кашу та в суп, борщ, і почти неможливо, вона розтвориться там повністю. Цієї єдиниця, ну і та молота, да, вона останеться без оцінки.
Ну, я думаю, ми ту не будемо оцінювати, навіть буде так. Бо вона вже строк її придатності, термін, він сплив. Тож ми ризикувати не будемо. Плюс-мінус вона така, як на 1-2 плюс-мінус смакує. Не те, щоб прям фонтан, але і не зовсім гидко, як Джеймс Кук.
Ти ж не знаєш, як вона смакує.
Ми ж її куштували вже.
Ну да.
Ми, ну, да.
Це якийсь дуже густий паштет. Дуже пересолено, якесь таке м'ясне, незрозуміло, що. Одиниця.
Так, це яловичина. Тут немає таких кусків м'яса, це таке як паштет. Такого форм-фактора мені смак подобається, це 3 бали. Судячи з того, що тут намальована свинка на банці, це свинина.
Так, це свинина, ми гуглили.
Трохи забагато спецій, але мені, в принципі, подобається. Нехай буде 2 бали.
Тут є один великий шмат м'яса, але крім нього є якісь жили, є прям лавровий лист, є якийсь перчик. І це двійка.
Так, свинина. Цікавий смак такий, трошки наче підкопчений. В цілому непогано. Трошки жиру, то трошки бульйону. Я приємно здивований, бо зазвичай попадалися консерви, були зазвичай європейські набагато гірші. Тут прям можна трішки ставити.
Тут прекрасно чувствуются специи. И листик есть лавровый, и перчик прям слышно очень хорошо. Учитывая то, что это европейский форм-фактор, это двоечка. Кушать можно, в принципе. Но немного и не часто.
Ну, ось це форм-фактор дійсно класичної якоїсь європейської консерви, напів варена ковбаса, напів паштет, напів незрозуміло що. За смаком, мабуть, на одиничку.
Как вот эта дрянь называется.
Яловичина.
Соленая субстанция с каким-то непонятным вкусом, это 0.
Угу.
Як резюме усього цього дійства хочеться сказати таке. Так як тушковане м'ясо – це основне джерело у поході білків та жирів, і воно відповідає за насичення, то до вибору тушкованого м'яса треба підходити дуже уважно, щоб не було такого, що учасники були напівголодні. У нас у клубі показник якості тушонки, як відмивається після неї казан. Якщо не відмивається, то тушонка, відповідно, аплодисменти тушонки. Якщо порівнювати всі ці види, які ми спробували сьогодні, то після кожного з них казан буде відмиватися нормально. Звісно, найкраще готувати тушонку вдома. Але теж є нюанси, бо були випадки, люди писали, що в них тушонка десь на середині походу просто зіпсувалася. Це означає, що тушонка була приготовлена невірно, з недотриманням рецептури. Якщо тушонка приготовлена вірно, якщо вона нормально себе поводить впродовж 2-3 тижнів, коли ви у поході, в принципі, це має бути. Але і магазинна тушонка теж має право на життя, бо зустрічаються дуже притомні екземпляри, але для цього треба її куштувати.
Что вам, господа, сказать по поводу этого всего безобразия, что если в походе вам не нравится вкус тушенки или блюдо с тушенкой, значит, вы в походе не сильно заебались. А это уже вопрос не к завхозу, а к руководителю. Потому что когда ты пришел заезженный, тебе будет что колбасный фарш, что макароны просто без ничего, а иногда просто чаек и спать. Поэтому оценочки вы видели, наше субъективное мнение. А кому чего покупать и брать с собой поход, это решать должен каждый сам для себя. До новых увлекательных встреч в нашем любимом радиоэфире.
Подписался на канал.
Я не придумал пока.